Всім привіт! Ви на каналі Чикен двадцять сім К. І сьогодні я буду відкривати JOYKIS Мега набір. Ось. Це не було в ньому, я просто додав до кінця відео. Сьогодні ми будемо відкривати карти. Карта JOYKIS. Перша. Ну, я не вдержався і одну відкрив.
І хто тут у нас? Покажи.
Хрумт. Хрумт.
Хрумп. А, тут можна навіть щось сканувати.
А Сканіруйте, скани, скануйте та цей додаток вас перекине.
Q R-код є, да?
Картка номер один.
Вперед, так, що ж там у нас?
Хтось новий сразу знаю. Ну, не знаю, хто це. О! Гелікоптер.
Покажи його. Сомель водяна.
Кстати, він теж водяний.
Тут у нас є в цьому набірі, так, наклейки всякі прикольні, вітамінки, так, прикольні, глянь, які вітамінки.
Це самий перший. Так.
Книжка Джойки, так?
Стійте. Тут є наклейки. І також це з самого первого. А це з Аврори.
Юху, який ульотний день. Програємо разом.
Угу.
Так, тут якась ще картка, код прайс, скануй, сюрприз, отримуй. Ого, цікаво, що ж тут за сюрприз буде? Дякуємо, що обираєте нас. Так, а ну, може поставимо, хтось тобі сканує, теж отримає сюрприз. Ставте на паузу і скануйте.
Окей.
Так, такий прикол. А, тут ще маска була, покажи маску.
Технически. Технически.
Прикольна маска така.
Технические шоколадки.
Гау, да. <laughs> Де ти втік? Ти сюди. Ось такий прикольний набор JOYKIS із аптеки. Аптека оптових цін.
Це я вернувся.
Це ми брали в ній, правда? Так, давай далі.
Картка номер три. Ой, два.
Номер три. Показую, що тут у нас.
Повторка.
Повторка.
Кому потрібно, я вам продам.
Хрумп. Або подарю.
За два, за дві гривні.
<laughs> Якщо гарно попросити, то можна і подарувати, правда?
Номер чотири. Ой, якийсь новий. Я його хотів в самій першій акції.
Показуй. Хто це такий? Мруль якийсь лісова. Давай далі.
Картка номер п'ять.
Показуй. А скільки тут всього карток було?
шість.
Шість? О, це ми вже майже все відкрили.
О, хотів.
Новенька. Так, суничка міська. Клас. Такі прикольні карти.
Остання. Остання.
Давай, давай, відкриваємо.
Не повторка.
Тільки б не повторка, тільки не повторка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Так.
Повторка?
Ні.
Фух.
Зубко.
Зубко.
А ну покажи, давай так знімемо.
І ще його також звали в самій першій акції. Це по- так.
Так. Водяна, так.
Це потрібно обрати, бо воно мішає книжечка.
А що ж тут всередині книжечки?
Ну, це казка про жойки.
А ну давай прогортаємо трошки книжку.
Останавливайте. Ну, хто хоче,
Така казка Джойки та звичку друзяки. Ось тут автограф, сторіночка.
тільки це ми не будемо читати.
Ну так, це довго читати. Давай просто пролистаємо, щоб подивитися, що тут всередині в книжечці.
Середини книжці.
Скажи, ні, пірамідка якась була.
Що? Я це вже на середині був.
Так, о, які тут красиві малюночки. Так. Ось така книжечка. Ну що?
І ще є наклейки.
А вітамінки, а вітамінки, а вітамінки.
Наліпки.
Ось такі прикольні вітамінки. Це можна одну в день, да?
Так.
Ти, ти вже спробував, так? Який прикольний зайчик.
Так.
Так, що у нас тут ще є?
Ось наклейки.
Ну, такі наклейки. Покажи. Що цей чудик говорить? Юху, який ульотний день. Давай на цій веселій ноті будемо закінчувати.
І всім до побачення. До зустрічі у слідуючому. Стійте! Стоп! І ще кіндер я обіцяв в началі відео.
Давай, відкривай.
Відкриваємо. Ах. Ого.
Ну, що там?
Ось. Зараз я можу і без інструкції його забрати. Забрав.
Що це? А, такий чудик. А тебе вже такий був, здається, так?
Так.
Ну, то все, ми вже побачили. Добре, давай тоді.
І всім до побачення. До зустрічі у слідуючому відео.